Слава Богу, що, як вже сьогодні було сказано, Бог хранив нас, милував. Ми будемо дякувати Богу. Я думаю, що у нас усіх є подяки, правда? Є в нас подяки. І тут є подяка за прожитих сімдесят чотири роки, за п'ять років, за п'ятдесят два роки є. І також є подяка за те, що Бог поміг у больниці при операції. Много записок. Але в нас є нужди чи ні? Є в нас і нужди. І тут є нужди, щоб помолитися за дітей, щоб Бог укріпив їх духовно, також за тих, хто ще в лікарнях знаходиться, вдома хворий. І ті всі нужди, всі подяки принесемо перед Бога. Сьогодні так багато було сказано Слова Божого, проспівано, як браття говорили. Я би хотів чогось один стишок замітити з того, що браття не дочитали. Із Римлянам із восьмої глави. Є такий стишок написаний. До мене, до вас усіх. Если же делаю того, чего не хочу, уже не я делаю, но живущий во мне гріх. Це можливо такий бути, бо в християнина такий було. Знаєте, цікаво, тепер ми мало в такому движенні, де люди можуть в інтернеті говорити свої речі, а другі коментувати. І хто із вас читає коментарі, то може приділити, що в тій людині є. Чим вона дихає, чим жиє, як оцінює другі положення, як себе ставить. Ну, то цікаво і мало, чи ні? Я собі просто так подумав, інтересно. І тут теж так написано, таке слово. Если же делаю того не хочу, уже не я то делаю, но живущий во мне гріх. Хто читав послання Галатам, там написано же діла плоті, які в неї є. Я думаю, ви знаєте за них чи ні. Написано, я, може, напомню нам. Дела плоти известны, они суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласие, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царство Божого не наслідують. Неужели у мене, у Лекса пресвітера, може таке бути? Гнів, зависть, спори, распрі.
Неужели може бути якийсь внутрі в мене то, що не то? І тому, коли воно може проявитися, цікаво. Я думаю, при прикосновенні з кимось виражає то, що внутрі мене, воно уходить, значить, воно там жиє чи ні? Чи можу я погані слова говорити, коли я в житті ними не пользуюся взагалі? Чи можу я щось таке зробити, що внутрі не є? Чи можу загнівати? Написано, що можеш мало погнівати, але доки, поки сонце не зайде, каже, примиріться, розсудіть. А як ми можемо розсудити? Я думаю, що ми можемо лише тоді розсудити, коли ми перейняли Христа і помінялися. Кожного із нас натура яка? Адамова, мого вітця й матері, вона була унаслідувана, гріховна. Але коли ми прийшли до Бога, коли ми зустріли з Ним, я думаю, що встреча апостола Павла лично з Христом поміняла всю його життя, чи ні? Що в одному напрямку, пішов у другому. І якщо я і кожен із нас, ми не встрітилися лично з Христом, наша життя може бути не поміняна. Ми можемо бути такі номінальними християнами, отець віруючий, мати віруюча, водне хрещення прийняв, та все нормально. Но, к сожалению, плоди житті нашої показують щось друге. Що ви заспівали пісню яку? Ваші ноги десь ходять, руки чиїсь є. Як то там, ану конкретно? Ноги мої то твої, Боже, да? Руки мої то твої руки, голос мій то твій голос, мислі мої то твої мислі, а в натурі чи є воно так? Давайте оприділимо точно своє життя і положення. А можливо, встрітившись з Христом, Він нас освободив, дав нам свободу, а в тій свободі ми щось мало поміняли. Ми почали слухати не Духа Божого, який жиє в нас, не вникати в Слово Боже, де написано, що поучайся в ньому, перебувай у Слові, тому що воно є світильник, воно є жизнь, воно є напрямок. Сьогодні в мене в інтернеті Біблія є, я її буду читати. К сожалению, може не так. І тому реальність моєї житті, що є внутрі, де далі написано, і апостол Павел правильно написав, каже, «Ибо нет ныне осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут, Не по плоти, а по духу. Чому? Потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобии плоти греховной в жертву за грех и осудил грех во плоти, чтобы оправдать, чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущих не по плоти, но по духу. Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовной. Помышления плотские суть смерть, а помышления духовные жизнь и мир. Потому что плотские помышления суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут, потому что живущие по плоти Богу угодить не могут. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если кто Духа Христова не имеет, тот и не его. А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но дух жив для праведности. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскрешивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Итак, братья, мы не должники плоти, чтобы жить по плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете, а если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете. Ибо все водимые Духом Божиим суть сыны Божии. Слава Богу! Же є виход з положення, із того, де ми були, хто ми були. В Слові Божому написано: подивися на глибину рва, відки тебе вутяв Христос, на скалу, з якої ти ісічен, і поставив на дорогу, щоб ти йшов. Але Слово Боже каже, що колись Бог вивів Ізраїля, поставив його на дорогу, а далі через пророка говорить так: остановітесь на путях ваших, подумайте, подивіться, розпросіть о путях древніх, а що за древній путь? Я думаю, то був тот путь, коли Бог являв свою славу і силу в Єгипті, коли їх перевів через Червоне море, коли давав їм піщу і все необхідне. А далі в житті своїй що вони робили? Вони огорчали серце Мойсея, вони роптали на Бога. І Мойсей каже, що разве я їх носив, що так тяжко з ними? І представте собі, кротчайший чоловік, прийшов момент, коли треба було виконати що? То, що Бог сказав. А Бог сказав: іди до скали, скажи скалі. А він говорить: разве я вам, тому обществу, яке ропще, із этой скали ізведу воду? І вдарив два рази. І Бог говорить: Мойсей і Аарон, Ви не проявили святості. А в чому святость? Ви не виконали слово, то, яке було вам сказано. І тому, Мойсей, ти не войдеш ету святую землю, яку я обіцяв для народа моєго. Ти подивишся здалеку, ти її побачиш, но ти там не будеш. Дорогі брат і сестра, Бог свого боку для мене, для вас усе зробив. Але важність моєї житті, де мої ноги ходять, чи мене влекуть в служення, чи влекуть на діло Боже, чи мої руки принадлежать Богу, як я говорю, співаю, чи може щось друге, чи може при встречі з вами моє серце кипить, я хочу відомстити, я хочу ще щось сказати, що то робить. Гріх, живущий во мне, не може примиритися з тобою. Я не можу тебе обняти, любити. Чому? Я не можу простити, тому що гріх живе. А якщо тот гріх живе, я не маю святості, общення з живим Богом, і вона давно потеряна. І тут написано і так: Христос прийде, Він буде забирати тих, які святі відділені. Він нас уділив, Він нас спас і помилував, а далі життя моя і твоя повинна бути сокрита в Христі, в общенні. Є виход з положення, де Слово Боже каже, якщо б хто і согрішив, ми маємо ходатая перед Отцем. Як сьогодні було сказано, гріхи всього міра були возложені на нього, а він був святий, непорочний, пролив кров свою за тебе і за мене. Слава йому! І тому хай в моєму серці, хай в вашому серці не жиє гріх, а хай жиє благодать, хай буде то общення з живим Богом, а можливо ми його потеряли десь в теченні житті, дорозі. Ви можемо остановитись. Сьогодні був приклад про блудного сина, який все розтратив, але любов батька не помінялася до нього. Йому треба було визнати, прийти, і батько любов'ю своєю все согріває. Такий наш Отець Небесний, слава йому! Це є за що дякувати Богу, за те, що наш Бог люблячий і милуючий, спас, вивів і хоче довести до кінця, але много залежить від мене і від вас. І тому хай Бог благословить, щоб ми читали Слово Боже, вникали в нього, виконували Його і йшли за Ним. І тоді наша жизнь буде сокрита в Христі, і, як написано, з Його руки ніхто не похитить, але гріх мій і ваш, непослушання ваше і моє може нас розлучити з Христом, і ми не проявимо святості, і, к сожалению, можемо не войти в обітовану землю, в тот город Єрусалим, де написано, нічто преданое гріху, мерзості, ніякій неправді не войде туди. Туди вийдуть святиє, омитиє кров'ю Христа і ті, які виконували волю Його. Хай Бог благословить нас. Давайте Провірю я і ви своє життя, не лише у собранню, які ми святі, які ми вдома, в дорозі, у соцмережах і кругом, які наше общення друг з другом, і як ми видимо друг друга. Хай Бог поможе нам у нашій житті, якщо щось не так, ісправити, якщо ми пропускаємо собрання, покаятися в тому, щоб ноги мої бігли на служення, щоб руки мої робили добро, щоб очі мої правильно виділи ближнього вищим від себе, а себе унижали. Написано, Христос не почитав хищением быть равным Богу, уничижил себя, прийняв образ раба. Для чого? Щоб мене і вас спасти. Слава Йому! І тому преклонимо свої коліна, провіримо своє життя, і якщо треба, покаємось перед Ним. А Він той, який любить і милує, прощає і хоче нас, щоб ми були Його синов'я і дочері. А хто ще не віддав своє життя в Його руки, є можливість назвати Сином Божим і дочкою Його, і Він освободить тебе від усіх гріхів, тому що в ранах Його наше прощення і зцілення. Йому слава повіки. Вмісті з народом Твоїм я дякую Тобі за сьогоднішній день, що Ти продлив наше життя. Ти говориш через Слово Своє до мене і до нас усіх. Ми сознаємо, що ми ніщо перед Тобою, своїми ділами ми не заслугуємо спасіння, але по вірі ми прийняли Його. А далі Ти сказав, щоб нам виконувати волю Твою і жити по закону Твоєму святому, який Ти мені залишив і кожному для нас. Господи, провіряючи своє життя, можемо сказати, прости нас за те, що не так. Помилуй, обнови Духом Святим і силою своєю, щоб Твоя благодать наповнила моє серце, серце кожного присутнього на цьому місці, щоб нам оцінити положення і щоб ніякий гріх внутрі нас не був, щоб була свобода, щоб ми пребували в Тобі і славили ім'я Твоє. Ти знаєш, хто з чим пристав перед Тобою. Можливо, хтось просить прощення, прости в ім'я Ісуса Христа. І мене прости, Господи. Я теж людина з недостатками, але Ти святий і вічний, і тому, приходя до Тебе, Господи, що сказати, лиш по милості Твоїй ми живемо і сохранені до цього часу. Слава Тобі! І просимо Тебе, веди нас надальше, храни до кінця, щоб ми, Господи, удостоїлись вічності, яку Ти пообіцяв для кожного, Ісус. Веди рукою своєю, пусть наші ноги Наші руки, наше тіло принадлежить Тобі, Господь, щоб діла плоті вони були умерщвлені, а щоб ми духом жили для слави Твоєї. Благослови кожне серце. Прийми подяку від нас, Господи, за прожиті роки, де тут у записці, за нас, Господи, що до сьогодні Ти нас зберіг. Дякуємо Тобі, де Ти поміг в операції, Господь. І тому ще раз просимо Тебе за тих, хто на одрах болезні, в лікарнях, вдома, стареньких, хто не може прийти на це місце. Господи, укріпи їх Духом Святим і силою Своєю. А хто ще, можливо, повністю не відкрив своє серце для Тебе, Духом Святим протяни свою руку сквозь скважину, зволнуй внутрішність, Господь, і дай зрозуміти, перед нами не лише временне життя, але вічне. Коли тут закінчиться життя, ми маємо встрітитись з Тобою і мати життя в Ісусі, і вічно жити з Тобою. Поможи нам в цьому, коснись кожного серця. Можливо, хтось хоче Тебе прийняти як лічного Спасителя. Господи, відкрийся таковим, посети такі серця Духом Святим і освободи від всякого гріха, тому що тільки в Тобі свобода. Также не можемо мовчати за наш край, країну нашу. Помилуй нас, Господи, останови то кровопроліття. Ти видиш, скільки сльоз, Господь, скільки калік, сирот і вдов. О, Господь, ми нічого не можемо зробити, але все в Твоїй руці, Господь. Ти видиш, скільки людей і там, вони призивають ім'я Твоє. Дай їм сили стояти в істині і в правді. Благослови мироправителів наших, президента, Господи, Верховну Раду. Пусть направлення їхнього серця буде до Тебе, Господь, щоб ми пізнали Тебе, руководи й направляй, да буде милість Твоя надальше над нами. Хто буде йти в дорогу, благослови і прослався наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.